Я вітаю наших глядачів на черговому ефірі інформаційно-аналітичного проекту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». На сьогоднішній день однією із ключових проблем запровадження електронних послуг, доступу до державних реєстрів та розвитку інших інструментів електронної демократії є забезпечення надійної та достовірної ідентифікації фізичних осіб та представників юридичних осіб. Сьогодні ми поговоримо про один з найбільш перспективних засобів електронної ідентифікації громадян з використанням мобільного телефону. Його назва MobileID. Гостем нашої студії є директор з розвитку бізнесу на корпоративному ринку компанії «Київстар» Євген Кражан. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, от на початку нашої розмови, чи можете ви докладно розповісти нашим глядачам, що ж являє собою MobileID, як цей вид ідентифікації виглядатиме на практиці?
Дуже дякую за запитання. MobileID – це така ідея, яка виникла насправді не у нас, а вона виникла на ринку і виникла в світі. Так? Вона виникла в світі досить недавно з розвитком мобільного зв'язку. І ми зараз бачимо, що технологій, які оточують мобільний зв'язок, багато. І ми побачили, що компанії мобільного зв'язку, оператори в Україні, вони прагнуть до того, щоб у своїх клієнтів було набагато більше послуг. Так? Щоб мобільний зв'язок був корисний не лише для розваг, а ще й для речей, які корисні, які дійсно йдуть на користь і бізнесу, і нашому уряду. І ми побачили, що дійсно в процесі розвитку нашого електронного врядування є декілька таких напрямків, які мобільні оператори могли б також заповнити, запроваджуючи свої якісь корисні послуги. Що ця послуга дає? MobileID – це ідентифікація громадян для отримання якихось послуг від держави або від фінансових якихось інституцій, або навіть для спрощення входу, наприклад, на якісь веб-сайти, на веб-ресурси.
Саме за допомогою сім-картки, яка стоїть в мобільному телефоні.
Так, є декілька там різновидів. Наприклад, можна більш складно зробити за допомогою смартфону. Треба поставити аплікацію або додаток мобільний для того, щоб заходити через цю аплікацію. Але ми знаємо, що смартфонів не так вже багато, процентів відсотків 20, а інша частина населення поки йде в цьому напрямку. Тому ми подивилися на різні різновиди і побачили, що ідентифікація за допомогою SMS-повідомлення, вона буде набагато простіше сприйматися нашими громадянами, користувачами.
До речі, є цікавий ролик, який ви принесли з собою, який демонструє, що ж таке MobileID і де воно може використовуватися. Давайте просто зараз його подивимося, потім ви прокоментуєте, що на ньому зображено.
Задоволення.
Світ стає дедалі складнішим, тому ми постійно відчуваємо потребу у простих рішеннях. І сьогодні ми працюємо над впровадженням інноваційної для України технології MobileID, яка допоможе підвищити надійність банківських операцій, прискорити впровадження електронних сервісів у бізнесі та заощадити час. MobileID – це ваш офіційний електронний підпис, закріплений за вашою SIM-карткою. Він має юридичну силу та надійно захищений від шахрайства найкращими світовими технологіями шифрування. Більше не потрібно гаяти часу в чергах у банках та державних установах, щоб вирішити нагальні питання. Де б ви не були, завдяки MobileID ви зможете швидко та просто підписати документи, здійснити оплату та в майбутньому навіть проголосувати. Також із MobileID вам більше не потрібно пам'ятати паролі до усіх інтернет-порталів, якими користуєтеся щодня. Достатньо лише запам'ятати пін-код до свого мобільного підпису. Не вірите, що все так просто? Мільйони людей в усьому світі вже користуються цією технологією і підтверджують її ефективність та надійність. Тож формула простого життя – це мобільний гаджет плюс MobileID.
Цікава інформація. Чи означає це те, що не потрібні будуть інші ідентифікатори, не потрібен буде електронний підпис, не потрібен буде, приміром, ID-картка у вигляді те, що сьогодні пропонується замість паспорта внутрішнього? Що все можна буде робити за допомогою телефону?
Ви знаєте, не хочеться забігати наперед, треба нашим користувачам надати змогу вибирати. Якщо в них є декілька альтернатив, це буде і доказом того, що вони оберуть. Так? Насправді, Україна вже зробила корисні кроки, впроваджуючи, наприклад, ID-картку, електронну картку громадянина, яка є аналогом паспорту. І це дуже важливий крок. В інших країнах ми бачимо, що MobileID і ID-картка, вони доповнюють одне іншу. Так? І дуже часто MobileID це, ну, і зараз, ви знаєте, йде така, ну, не те, що боротьба, а такий тренд, що мобільний телефон, він завжди з нами. Так? Або смартфон, або звичайний телефон. Паспорт ми не так часто беремо з собою. Так? І що в результаті буде вигравати, мені здається, сам ринок нам розкаже. Наприклад, в Естонії ми вивчали цей досвід. Майже 100% проникнення електронної ідентифікації, картки, які заміняють паспорт, там вже нема паспортів таких. Але MobileID наздоганяє. Людям подобається зручність, подобається гнучкість, подобається те, як легко використовувати цю технологію, і вони все більше і більше обирають таку альтернативну технологію, яку не треба ніяких пристроїв. Ну, бо ви знаєте, що картку її треба з комп'ютером використовувати. Щоб її використовувати, її якийсь треба рідер або зчитувач інформації.
Так, і треба на чомусь читати. А як відбувається тут?
А тут взагалі нічого не треба.
Ми всю роботу, яку з ID-карткою робить абонент або наш користувач, ми забираємо на себе. Ми створюємо центр сертифікації. Це відомий державний орган, який відповідає за видачу сертифікатів. Так? А ми просто створюємо платформу, яка порівнює різні ключі, які є у користувача, з тим ключем, який є в центрі сертифікації. І за допомогою мобільного зв'язку, як я вже сказав, за допомогою SMS-повідомлення, і відбувається оце зчитування і звірення інформації.
СМС-повідомлення, воно надсилається користувачу чи установі, з якою він має діалог чи контакт?
Сам процес трохи складніше виглядає, бо є там декілька кроків. Перший крок, який, звісно, робить користувач, він заходить на якийсь портал. Портал або державних послуг, або в свій улюблений банк, там, де є в нього кабінет користувача, ну, наприклад, Приват24, так, яким ми всі часто користуємося. Вас запитує портал, хто ти такий? І ми ж повинні пам'ятати свій пароль, логін. Це все може замінити MobileID. Варто лише натиснути на кнопку «Ідентифікація за допомогою MobileID», і вас система спитає, це ваш номер телефону?
Тобто зовсім не потрібно ніяких паролів, ніяких пін-кодів.
Нічого не треба пам'ятати. І вам на телефон, який ви вказали, прийде запит. Це ви спробуєте отаку послугу отримати або зайти на такий портал. І ви лише повинні пам'ятати свій пін-код. Ви вводите пін-код, і вас система вже пускає далі, що ви там хочете зробити.
Дійсно дуже зручно, але от скажіть, наскільки така система, і от взагалі на досвіді інших країн, наскільки вона є захищеною? Наскільки ця інформація, яка передається, наскільки от, і хто, до речі, контролює цю захищеність? Мобільний оператор чи держава?
Дякую за запитання. Безпека, особливо в нашій країні, особливо в ситуації, в якій ми знаходимося, це чи не найважливіше питання. Ми, впроваджуючи MobileID, бачимо три найключові запитання, які є запорукою успіху. Перше – це простота послуги. Якщо користувачу це незручно, ніяка безпека нам не зробить цю послугу популярною.
Так, дійсно.
Друге – це масовість. Якомога більше людей, якщо почнуть користуватися і будуть цій послузі довіряти, так, то тим більше можна робити цікавих, корисних речей для користувачів. І третє – це, звісно, безпека. Якщо послуга небезпечна, то люди їй не будуть довіряти. Ми в послузі MobileID використовуємо найновішу технологію оцих розділених ключів. Є центр сертифікації, який сертифікує держава і перевіряє, і у нас це робиться краще, ніж навіть потрібно в нашій країні.
Ми виступаємо гарантом і агентом держави по видачі сім-карток, які підтримують послугу MobileID. І таким чином технологічно все відбувається розділено. Ми не можемо, ну, як і в бізнесі, не можна одним підписом завірити документ. Треба один, два або навіть три інстанції, щоб відбувався цей контроль. Так само і в цій технології безпека захищена, плюс використовуються криптографічні протоколи найкращих світових стандартів. Еліптичні криві, RSA. І в цьому ми зараз ведемо діалог з нашими органами влади для того, щоб пройти цю відповідну сертифікацію, отримати дозволи.
От, до речі, стосовно діалогу із владою, чи відчуваєте ви сьогодні бажання держави йти от на такі нові види ідентифікації? Адже без сумніву, що деякі функції державних установ забере на себе, по суті, комерція, тобто мобільні оператори.
Насправді є діалог, це дуже добре, і цей діалог триває. Нам, звісно, хотілося б, щоб все швидше відбувалося. Але ми розуміємо, що якщо ми думаємо надовго наперед, то треба цей діалог робити дійсно з залученням різних сторін і для того, щоб дійсно це рішення було прийнято правильним чином. Так? Є певне розуміння, як це зробити. Так? Але треба, щоб ми все-таки зважили всі-всі основні нюанси. Наша держава більше дивиться на безпеку. Так? Наприклад, стандарти захисту. Хочеться використовувати українські стандарти. Так? Наша позиція така, що українські стандарти жоден із світових постачальників цієї технології поки що не підтримує. Щоб підтримати український стандарт, треба інвестувати додаткові мільйони доларів. Так? А оскільки ми готові починати не з важких документів, які там, наприклад, якісь постанови Кабінету міністрів, а з досить простих послуг, ми кажемо, світових стандартів захисту достатньо для того, щоб просто забезпечити криптографічний протокол для простих послуг.
Тобто від держави потрібно певне спрощення, так, деяких процедур?
Ну, не хочеться казати поступки, хочеться, щоб вони зрозуміли, що для простих послуг рівень захисту може бути простий. Для складних якихось документів рівень захисту треба більший. Щоб ми не вирівнювали і все захищали, знаєте, такою цеглою, а щоб ми досить зважено підходили до захисту інформації.
А ці пропозиції, які от ідуть зокрема, від мобільних операторів, ви берете той досвід, який вже реалізований на Заході, чи в нас ситуація якась інша?
Ну, ми як оператори, ми не хочемо тут багато гаяти часу на те, щоб інвестувати в розробки. Так? Набагато простіше дивитися, що робили колеги за кордоном, успішні приклади, апробовані, які вже дають і фінансову користь, і користь для користувачів, і впроваджуємо технології, які вже себе десь показали.
На успішні приклади.
MobileID вже впроваджено в понад 20 країнах світу. В різних варіантах. Десь за це відповідає мобільний оператор, десь банк, десь створюється консорціум таких установ.
Тобто у кожного приклад свій. Кожен...
У кожного свій приклад. І шлях до впровадження таких технологій, він у кожної країни і різний.
До речі, я знаю, що навіть такі пострадянські країни, як Азербайджан, Молдова, Казахстан, вже реалізували цю технологію. Чому Україна позаду? Чому у нас не вдалося цього зробити?
Мені здається, в цих країнах вдалося знайти головну людину, який взяв на себе відповідальність і продемонстрував оцю політичну волю. Ми поки що, у нас багато розумних людей, але ми поки що консенсусу не можемо досягнути в цьому питанні. І, чесно кажучи, це оцей поступовий шлях, коли ми дійсно і оцією бізнес-спільнотою, і технологічними гравцями повинні підняти це питання трохи вище для того, щоб і наш прем'єр-міністр, і президент країни побачили користь від цієї послуги. І ми готові показати навіть приклади і розрахунок того, як це може пришвидшити економіку країни і вплине позитивно на той валовий продукт.
Ну, тобто ви впевнені, що це дасть позитивний ефект взагалі для країни і для економіки?
Самий простий ефект, який це може дати, це спрощення, наприклад, паперового документообігу. Ми подивилися досвід Естонії, 15 мільйонів євро на рік, ця маленька країна, яку ми економить на папері, розумієте?
Економить на...
Наші країни це набагато більший масштаб. Є, наприклад, от така країна, як Норвегія. В Норвегії дійсно, ну, все, можна сказати, електронне. Але ці хлопці дуже, дуже добре розуміють, що зупинятися ніколи не можна. І тому їх причина впровадження MobileID була більше для того, щоб захистити себе від глобальних ризиків. Так? Ми в себе поки що на первісному якомусь етапі знаходимося, коли ми хочемо зробити, щоб електронні послуги були доступні набагато більшому кількості. Тобто у нас і причини для впровадження цих технологій свої.
А перепона сьогодні в Україні лише у порозумінні, у політичній волі, чи немає технічних, матеріальних перепон для запровадження цієї технології?
Ми, як фінансовий і технологічний інвестор, готові в цю технологію інвестувати. Але ми готові інвестувати в неї розумно. Бо ми не хочемо створювати, наприклад, 10 систем MobileID. Ми хочемо договоритися з усіма гравцями ринку, в тому числі і банками, і мобільними операторами, щоб це була єдина платформа. Єдина платформа для всіх, які би її користувалися на рівних можливостей.
Для усіх.
Для цього треба пройти ще певний діалог по створенню такого спільного підприємства, консорціуму, в який, можливо, війде і держава, і банки, і мобільні оператори, для того, щоб воно дійсно було прозоро, відкрито, і цінова політика була встановлювалася ринком. Так? І дійсно від розвитку цих технологій вигравали б усі. Так? Ми готові зробити первинну інвестицію, так? А потім запросити всіх гравців для того, щоб вони або користувалися, або стали рівними гравцями у цьому підприємстві.
Від політиків сьогодні дуже часто можна почути, що в нас проблеми з інвестиціями. Тут бачимо, що всередині країни є інвестори, які готові вкладати. Скажіть, у чому інтерес мобільних операторів? Це розширення власної сфери послуг, які надає оператор користувачам, а означає це і збільшення доходів?
Я б не говорив про доходи з першого кроку. Я б говорив про те, що ми, як мобільні оператори, все більше залежимо від наших користувачів. Так? І оця клієнтоорієнтовність, вона дійсно проникає дуже глибоко там, в нашому розумінні того, які треба робити інновації. І оця ідентифікація громадян – це для нас додатковий важіль розуміння, що треба клієнтам. Так? Ми хочемо дійсно знати своїх клієнтів в обличчя, за їх ім'ям, які у них вподобання, чим вони користуються. І для нас це великий інструмент для того, щоб дійсно стати ближчим до своїх клієнтів.
Певно, що ви дуже добре розумієте специфіку і ведення бізнесу, і політики в Україні. От чи є у вас якась оцінка реалістична, коли ця технологія може бути реалізована в Україні, коли перші такі сервіси зможуть отримати користувачі?
Ми готові провести перші пілоти вже у 2016 році. Мені здається, на повну силу ця платформа може запрацювати в 2017 році. Але вже ми бачимо набагато багато запитів і від державних органів, наприклад, Міністерства оборони і Міністерства захисту і охорони здоров'я про те, що давайте пробувати, давайте робити перші спроби, бо дійсно і інформацію треба захищати, і треба спрощувати механізм реєстрації і доступу до порталів.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Хочу побажати, щоб ви якомога швидше досягли консенсусу як всередині ринку, так і на політикумі, адже від цього виграє кожен наш громадянин. Дякую вам.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був директор з розвитку бізнесу на корпоративному ринку компанії «Київстар» Євген Кражан. І на завершення: сфера використання технології MobileID достатньо широка та включає в себе електронні послуги, електронну комерцію, доступ до реєстрів, електронний документообіг, електронне декларування доходів та фіскальну звітність та багато-багато іншого. Віримо, що і в Україні незабаром ми відчуємо значні переваги від запровадження MobileID. І пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні.